Всіх вітаю на каналі Рекрутер Іван. В цьому відео я би хотів поговорити на тему, в яку країну можна поїхати з дитиною на роботу, щоб ви там влаштувалися і або дитину в садик там пристроїти, або щоб вона там з кимось залишилась, якщо ви там пара, щоб один працює, а один з дитиною. От, тому що це проблема дуже така, ну, яка стається часто. Тому що людям деколи треба виїхати і працювати, заробляти гроші, і тому що в Україні нема роботи, там важко вижити, а там хоча б тисячу євро можна заробляти. От, і тому я розкажу, які країни можна поїхати. Ви підпишіться на цей канал, якщо не зробили, не зробили це ще, підпишіться на всі наші групи і пишіть вайбер, телеграм, якщо вам потрібна якась допомога. Значить так, от, е, я, ну, беруть всі країни, в основному можна знайти, але проблематично. Тому е, треба їхати в ті країни, які беруть з легкістю і куди дуже просто влаштуватися. Їх є <laughs> дуже мало, можна на пальцях однієї руки перелічити. Перша країна, яка бере з дітьми, це є Румунія. Вона бере постійно з дітьми. Друга країна, яка бере постійно, це є Чехія. Але Чехія там, якщо є прихистки інших країн, там є якісь візи, то вони там важко з документами. Третя країна — це може бути ще Словаччина. Ем, і, в принципі, все. Чому все? Е, тому що якщо ми беремо Німеччину, Нідерланди, якісь такі країни, то там дуже складно реально знайти житло. Житло там дуже дороге в цих країнах. І от по досвіду можу сказати, що я не знаю таких випадків, там Бельгія, Данія, щоб люди там могли знайти з легкістю там і роботу, і щоб їх і поселили з дитиною там в окрему кімнату. Я таких випадків не знаю, тому якщо е, у вас є дитина, ви хочете за кордон поїхати, то краще Польща, Чехія, Румунія, Словаччина розглядати от такі країни, тому що там житло не таке дороге, там буде простіше вам влаштуватися, менше затрат. Да, але мінуси те, що ви будете меншу отримувати зарплату, ніж у Німеччині і Нідерландах. От, тому така інформація. Всім дякую, хороших заробітків.